Христос Воскрес! Возлюблені, ми з вами підійшли до завершення Світлої Седмиці Христового Воскресіння, яку прожили в особливому піднесенні та великій радості. У п'ятницю Світлої Седмиці по уставу, крім пасхального богослужіння, додається служба. Пресвятої Богородиці на честь обновлення храму живоносне джерело. А по завершенні літургії за традицією здійснюється мале освящення води.
У п'ятницю після Святої Пасхи православний календар закликає нас до вшанування ікони Божої Матері, званої Живоносне джерело. У Божих храмах проходить молебень до Пречистої Діви із освяченням води. За давнім звичаєм люди у цей день приносять додому святу воду, яку вживають під час хвороби. Історія свідчить, що біля 450 року неподалік від Царгороду Діва Марія послала дивовижне зцілення одному незрячому чоловіку, якого воїн Лев напоїв із старої водойми. Згодом на тому ж місці було збудовано прекрасний храм, прозваний Живоносне джерело. А також нині на богослужінні ми урочисто звершуємо пам'ять преподобного Василія Парійського, сповідника, а також преподобного Ісаака Сиріна, єпископа Ніневійського. Про земне життя преподобного Ісаака Сиріна відомо дуже мало. Жив він у середині VI віку і прибув до італійського міста Сполето із Сирії. Великий молитвенник жив у відлюдненому місті Скитської пустелі, де у невеликій келії звершував служіння Господу. За своє святе життя Ісаак Сирін сподобився дару прозорливості і чудотворення. Святість і строгість Ісаака Сиріна привернули багатьох іноків, які, виконуючи настанови преподобного, згодом створили монастир. Великий молитвенник вирізнявся лагідністю і некористолюбством, тож коли учні запитували старця, чому він відмовляється від приношень, той відповідав: «Монах, який отримує маєтки, вже не монах». Мудро і незлобливо святий викривав гріхи людей, бажаючи всім порятунку. Близько 550 року преподобний Ісаак Сирін відійшов у вічність, досягнувши високої духовної досконалості.
А православний календар у цей прекрасний квітневий день вітає іменинників, яких ми називаємо Афанасія та Сергія. Возлюблені, у тропарі Христового Воскресіння Свята Церква закликає небо й землю до святої Божої радості. Хай небеса достойно веселяться, хай радіє земля, хай празднує увесь світ, видимий і невидимий. Бо Христос устав, радість вічна. Тож і ми радимо вам по завершенню світлого тижня перебувати у храмах, співаючи псалми і духовні пісні, радіючи і торжествуючи у Христі. І світлим вас Воскресінням Христос Воскрес!